8 травня на Закарпатті, Прикарпатті, Сході та Південному Сході України очікуються короткочасні дощі, подекуди грози, а в Карпатах дощ із мокрим снігом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Укргідрометцентр. Про те, як така погода може вплинути на врожай садовини та городини, будемо говорити з фермером Артемом Половці. Вітаю вас, пане Артеме.
Доброго ранку, студія.
Тож, як ось така негода і квітневі заморозки, про які ми з вами вже говорили в попередньому етері, і ось ці гради, можливо, і навіть сніг з дощем, як вони впливають на врожай цьогорічний садовини і городини?
Так, Ну, квітневі заморозки також вдарили по більшості ранньоквітуючих рослинах. Дуже, я б сказав би так, сильно нанесли ущербу фермерам і взагалі людям. Можна сказати, абрикоси, персики до 90% втратили своєї врожайності. Трішки менше зазнали це черешні з вишнями, але також від 30 до 60% врожайності не буде, в залежності від фази цвітіння, коли яка фаза була, і від температур, тому що температури по Україні опускалися від мінус 1 до мінус 7 градусів. Менш зазнали це смородина, майже не постраждала, буде врожай більш-менш гарний. Полуниця, ранні сорти підморозили квіт. Навіть малинка, ось зараз на якій я знаходжусь, десь 50-60% втратила цвітоносів. Вони ще не повідкривалися, але їх вже вибило. Зараз я вам можу наглядненько показати ситуацію по черешеньки. Зараз ми до неї ось пройдемося. Дивіться, ось черешенька. Можемо наблюдати. Беремо ось гілочку з цвітоносами, і ми бачимо, що вони повністю почерніли, тобто ягідки тут немає. На плодових гілочках де-не-де проскакує ягідка, тобто черешня втратила майже 90% в нашому регіоні врожаю. Можливо, садівники ті, що доглядали та спасли трішки врожай. А по цінах буде здорожчання, невеличкий дефіцит, як в нас прийнято говорити по культурах, тобто здорожчання цін може бути на абрикос і персик десь відсотків 35-60, черешня відсотків, думаю, 20 виросте ціна з минулим роком. Полуниця рання буде трішечки дорожча, але середні пізні сорти, коли почнуться десь середина червня, ціна на полуницю спаде.
Пане Артеме, ми щойно говорили з колегою із Тернопільщини, де через град і зливи повимивало людям те, що вони посадили на городах. Якщо зараз пересаджувати вже городину, яким може бути врожай?
Ну, можна компенсувати, але ранньої продукції такої, яка коштує фермерам найкращі кошти, що вони можуть заробити, ранньої продукції не буде. Але, ну, дивіться, пересадити ми можемо помідори, які там повибивало на Західній Україні морозом, і отримати врожай ще, якщо стан вегетації їх дозволяє цикл завершити. А от плодові дерева, такі яблуні майже не постраждали, яблуні взагалі постраждали відсотків на 5-10, в деяких регіонах на 30 максимум. А от по черешні, по абрикосах ми ж їх не пересадимо, тобто врожаю не буде. Полуницю також.
А якщо картопля, буряк, люди говорили так, саме про картоплю, буряк столовий.
Це овочеві культури. Так, столовий буряк можна пересіяти, і він встигне дати ще гарний повністю врожай за гарним доглядом, якщо все робити своєчасно, і якщо не буде подальших катаклізмів на протязі року.
Я вам дякую за те, що наглядно показали нам і в якому стані зараз черешня і малина, про те, що розказали, чого нам очікувати від цьогорічного врожаю садовини і городини. Артем Половці, фермер, був з нами на прямому зв'язку, і ми говорили про те, як квітневі морози і травневі дощі з градами вплинули на цьогорічний врожай.